Далі спілкуємося із Євгеном Василенком, речником Головного управління Д С Н С в Харківській області. Пане Євгене, ми вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Дякую, що включилися наживо до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, яка оперативна ситуація, як проходить подолання наслідків нічної атаки Російської Федерації, чи тривають станом на тепер рятувальні операції?
Так, після нічної масованої комбінованої атаки на місто Харків, коли ворог застосував понад п'ятдесят безпілотників, а також ракет та керованих авіабомб. Влучання були зафіксовані у житлову забудову, саме в одне з влучань сталося в дев'ятиповерховий житловий будинок. Частково пошкоджені та зруйновані квартири на верхніх поверхах, сталася пожежа на площі шістсот квадратних метрів. Крім того, горіли припарковані поруч автомобілі. До місця події прибули підрозділи Д С Н С, Нацполіції, медики. Відразу була організована евакуація мешканців даного будинку. Під час гасіння пожежі саме на сьомому, на восьмому поверсі та на дев'ятому було з'ясовано, що під завалами саме у квартирі на восьмому поверсі знаходиться жінка, потребує допомоги. Її е, придавила.
Так, ми зараз сподіваємося, зв'язок налагодиться. Спілкуємося із речником Головного управління Д С Н С у Харківській області Євгеном Василенком. Пане Євгене, ви мене чуєте?
Так, так, чую.
Так, продовжіть, будь ласка.
Прибувши до місця виклику, рятувальники саме на рівні восьмого поверху в квартирі виявили, що під завалами, під бетонними уламками зруйнованої плити знаходиться жінка. За допомогою спецінструментів розрізали залишки бетонних конструкцій, вилучили жінку, транспортували до автомобілю екстреної медичної допомоги і далі її було госпіталізовано до лікувального закладу. Крім того, на дев'ятому поверсі було виявлено тіла двох загиблих осіб. Безпосередньо станом на зараз пожежу ліквідовано, тривають аварійно-рятувальні роботи, тривають роботи з розборів завалів. Загалом за цією адресою дві особи загинуло і дванадцять постраждало, а загалом по Харкову загинуло три особи на теперішній час і понад двадцять постраждалих, з яких двоє дітей. Крім того, триває ліквідація пожежі, масштабної пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова.
Працюють підрозділи Д С Н С, працюють піротехнічні та кінологічні розрахунки, працюють психологи Д С Н С, які надають допомогу постраждалим мешканцям будинку. Крім того, на місці працюють комунальні служби, які також допомагають ліквідовувати наслідки ворожого влучання.
Напередодні у Києві загинули працівники Д С Н С власне, від ворожого удару, і ми висловлюємо співчуття сім'ї Державній службі з надзвичайних ситуацій. Розуміємо, що ваші колеги, вони працюють в дуже небезпечних умовах. І от, власне, хотілося б спитати вас про безпекову ситуацію, про ті умови, в яких доводиться вам у Харкові, на Харківщині проводити рятувальні операції.
Так, під час масованих атак, коли ворог завдає декілька серій ударів як безпілотниками, так і керованими авіабомбами, і цієї ночі ракетами, то рятувальники, ми, ми, звісно, убезпечуємо особовий склад, але безпосередньо в житловому дев'ятиповерховому будинку, коли сталася пожежа, коли треба було рятувати людей, звичайно, до місця подій прибули співробітники Д С Н С, працювали під загрозою повторних ударів, але е, вдалося врятувати жінку, вдалося евакуювати мешканців, загасити полум'я. І в таких умовах ми працюємо вже понад три роки.
Дякуємо вам за ту роботу в надзвичайних умовах, яку ви продовжуєте виконувати. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Євген Василенко, речник Головного управління Д С Н С України в Харківській області.